Андрій у захваті. Сьогодні його дівчина Настя повідомила, що вагітна. Радісний настрій вщухав, коли хлопець подумав, як повідомить про це батькам. Адже причина є. Він тільки закінчив другий курс інституту. Ще скільки вчитися? А сім'ю наразі потрібно забезпечувати. Але і це ще не все. Настя старша від Андрія на 5 років. Тому, чи погодяться батьки на таку невістку, це ще більше засмучувало хлопця. Але чекати немає часу. Потрібно вирішувати, як тут вчинити. Настю не кине, вона його кохана. Андрій з Настею зустрілися випадково. В дівчини зламався каблук якраз посеред дороги. В той час хлопець також переходив дорогу, тільки в іншу сторону. Дівчина впала прямо Андрієві в руки. Він допоміг вийти їй на тротуар. Так вони познайомились. Настя видалась на вигляд тендітною, чарівною, такою молоденькою, на вигляд років 17. Андрій запропонував зустрітися наступного дня, і дівчина погодилась. Так вони почали зустрічатись. Пізніше дівчина сказала, що їй 24 роки. Хлопець здивувався, цього не може бути. Коли Андрій сказав, що йому 19, Настя також здивувалася, адже виглядав він старшим. Широкоплечий, високий, на вигляд мужній. Але розбігатися не думали. Андрій закохався в Настю. Через місяць вони вже винаймали одну квартиру на двох. А ще через 3 місяці щасливого життя разом дівчина повідомила, що чекає на дитину. Вирішили спершу їхати до батьків Андрія знайомитись. Як вони реагуватимуть на появу невістки, невідомо. Хлопець не попередив їх про приїзд. Він роздумував так. Якщо зненацька, то, можливо, погодяться з тим, що скоро стануть дідусем і бабусею. Настя також переживала, як до неї поставляться батьки Андрія. Тим паче, коли дізнаються, наскільки дівчина старша від їхнього сина. Тому, коли з'явилися у квартирі батьків, обоє стояли бліді. Мама злякалася, невже сталося щось погане? Чому в них такий вигляд? На здивування молодих, мама з татом прийняли їх добре. Про те, що скоро в них з'явиться онук, зраділи. Тато бідкався, куди піти працювати синові? Адже в нього сім'я, а добробут залежить від чоловіка. Якщо буде достаток, то буде в сім'ї спокій. А те, що Настя старша від Андрія, так це неважливо. Відтепер Настю ледь на руках не носили. Що Настя любить поїсти, куди піти з нею, де відпочине і таке інше. Таке ставлення до себе дівчині навіть не снилося.
Батьки Насті також добре поставилися до Андрія. Іноді Настя запитувала в мами, у неї дочка, чи то вона вже на сина проміняла, і сміялася щаслива. Метушні перед пологами батьки Андрія і Насті подружилися. Вони разом допомагали з онуком, коли він народився. Іноді розписували чергу, щоб, не дай Боже, їхній Настуні важко не було. А дівчині справді не важко. З такою підтримкою іноді свого сина, щоб потримати, приходилось нагадувати, хто тут мама. Андрій заочно закінчив інститут, стаж роботи в нього був, тому незабаром рідні вітали його з підвищенням. Дякуючи батькам з обох сторін, їхня сім'я тільки ставала міцнішою. Надалі Настя вийшла на роботу, а бабусі встановили графік, за яким хто з них і коли буде опікуватись онуком.